Пече вогнем. О, Господи, це кров.
Кохана, не хвилюйся. Все буде добре.
Я задихаюсь. Я задихаюсь.
Я допоможу.
Вранці до поліції надійшло повідомлення від місцевого мешканця. Вигулюючи пса, він знайшов у парку пакет із рештками людської голови. На місце одразу виїхала оперативна група «Судмедексперт». Незабаром прибув слідчий прокуратури Семенов. Оперативники доповіли, що собака розрив пакет, почав його шматувати зубами.
Висипалися кістки.
Тіло не знайшли.
Судмедексперт Співаковський повідомив, що вдалося знайти 32 закривавлених фрагменти голови сивого чоловіка, багато дрібних уламків черепа. Голову відтяли від тіла ножівкою по металу. Судячи з характеру ушкоджень, жертві проломили череп важким і тупим предметом.
Вуха, ніс, губи відрізані.
Досвідчений слідчий Семенов зазначив, така розправа – це або жорстока помста, або свідчить про те, що злочин скоїв маніяк.
Вбивця діяв розумно. За таких обставин ідентифікувати особу жертви майже неможливо. Але Співаковський був більш оптимістичний. 3 дні тому він чергував з іншою групою. У лісопосадці на протилежному краю міста знайшли чоловічий труп без голови. Ні документів, ні особистих речей при ньому не було. Експерт припустив, що тіло і голова можуть належати одній людині.
Але точніше я скажу трошки пізніше. Добре?
Семенов наказав оперативникам детально опитати місцевих мешканців. Можливо, люди бачили, як хтось закопував пакет. Потім вивчити оперативні зведення та заяви про зникнення чоловіків.
Все, давайте, працюйте, працюйте.
Вже наступного дня експерти криміналістичного бюро з'ясували, що фрагменти черепа і тіло з відтятою головою належать одній людині. Це чоловік, приблизний вік 50-55 років. Смерть настала близько тижня тому. Вивчення матеріалів щодо зниклих не дало результату. Жоден за ознаками із них не підходив. За цей час Співаковський зробив колосальну справу. Зумів з уцілілих фрагментів кісток обличчя і уламків черепа відтворити модель та форму чоловічої голови. Багатьох частин не вистачало. Судмедексперт звернувся до співробітника антропологічної лабораторії. За допомогою комп'ютерної програми вони додали елементи, яких бракувало: м'які тканини, ніс, губи, вуха. Ще всередині ХХ століття фахівці з черепно-лицевої реконструкції створили метод відтворення особи за скелетними рештками. З кісток, що були у наявності, складали модель черепа, потім вкривали його тонким шаром глини або воску, імітуючи м'язи та шкіру. Згодом реконструкцію почали робити за допомогою тривимірних сканів черепа. Навчилися практично до найдрібніших деталей відтворювати обличчя людини. Фоторобот показали по телевізору, надрукували в газетах, і це дало результат. За 3 дні до правоохоронців звернулася жінка. Вона упізнала на зображенні свого сусіда Едуарда Мальцева. Також розповіла, що не бачила його вже близько тижня.
Інформація щодо Мальцева.
Слідчому Семенову теж кинулася в око вражаюча схожість приватного підприємця Мальцева із фотороботом.
65-го року народження, 52 роки, колишній геолог, неодружений, дітей немає.
Під час зустрічі з заявницею сищики дізналися, що Мальцев замкнений у собі, чим займається, незрозуміло. Іноді до нього приходять якісь підозрілі люди, частіше чоловіки. До того ж, за 7 років, які Мальцев живе у цьому будинку, він жодного разу не запрошував до себе нікого із сусідів. Вікна завжди закриті шторами.
Дивний він якийсь, завжди у чорному ходить.
Двері правоохоронцям ніхто не відчинив. Один з оперативників із тильного боку будинку видавив шибку і зайшов всередину. Спочатку оглянули замок на вхідних дверях.
Слідів злому немає.
У кімнатах панувала стерильна чистота. Відбитків пальців майже не було. Підлога ретельно вимита.
Хтось дуже постарався знищити всі сліди.
Озброївшись лупою, Співаковський ледь не навколішках обдивився кожен сантиметр помешкання. І удача усміхнулася експерту. На внутрішньому боці ніжки столу він виявив мікроскопічні бурі плями. Експрес-аналіз показав, це кров другої групи. Така ж була і в Мальцева. Оселю Мальцева ретельно дослідили. У ванній кімнаті експерт також знайшов ледь помітні плями крові. Співаковський майже не сумнівався. Труп розчленували саме тут. Виявилося, що зливний стік раковини забитий. Сифон розібрали і в коліні труби знайшли багато дрібних фрагментів кісток, коротке сиве та чорне волосся. Воно й засмітило сантехніку. Надалі огляд будинку приніс ще несподіваніший результат. У схованці оперативники знайшли коробку, а всередині колекція необроблених природних мінералів, прикраси з коштовним камінням. Усі самоцвіти вирізнялися надзвичайно яскравим насиченим забарвленням. Одного експоната явно не вистачало.
Дорогі цяцьки.
Той факт, що вбивця не забрав самоцвіти, наводив на думку, що він приходив з єдиною метою – вбити Мальцева. Це свідчило про жорстоку помсту, вендету. Мінерали з будинку Мальцева показали працівнику кафедри геології. Борис Олександрович неймовірно розхвилювався. Зазначив, що колекція дуже дивна. Чароїд, целестин, геліодор. Усі ці камені мають потужну природну радіоактивність.
Наприклад, взяти оцей чароїд.
Насичений яскраво-бусковий колір мінералу зумовлений близькістю до покладів радіоактивних руд, багатих стронцієм та цезієм. Саме під багатовіковою дією радіації мінерал і набув такого яскравого забарвлення. Усі члени геологічної експедиції, які відкрили чароїт на річці Чара, швидко померли від враження дихальних шляхів. І з того часу чароїт ретельно перевіряють на дозиметрах. У середині 60-х років ХХ століття хіміки-технологи у промислових умовах почали використовувати радіацію для поліпшення коштовних мінералів. На гранувальних фабриках поставили малогабаритні реактори. Камені штучно опромінювали невеликими дозами урану. Так, звичайний алмаз під радіоактивним впливом змінює колір на яскраво-зелений. Вартість такого опроміненого каменя зростає у кілька разів. Борис Олександрович повідомив, якщо довго носити прикраси з цих мінералів на тілі, руках, шиї, людина може занедужати. Високий ризик онкологічних захворювань, дерматитів, пневмонії, ураження органів дихання. Радіоактивні камені, що не пройшли дозиметричну перевірку, приховують велику небезпеку.
Можливі навіть літальні наслідки.
Далі працівник кафедри геології розповів, лише нещодавно із колегами обговорювали оголошення, якими кишить інтернет. Зараз з'явилося безліч шахраїв, окультних магів, які знімають та наводять прокляття, обіцяють зробити приворот, зцілити від недугів за допомогою магічних каменів.
Але якщо такий камінь попаде в недобрі руки, то можлива біда.
Провівши фахівця, слідчий Семенов позначив у блокноті оперативно відпрацювати відьом та чаклунів, що спеціалізуються на роботі із каменями. Можливо, Едуард Мальцев з їх товариства. До того ж сусідка стверджувала, що він носив все чорне, а саме такий одяг обирає подібна публіка. Дозиметричний аналіз підтвердив слова співробітника кафедри геології. Усі камені і мінерали колекції випромінюють радіоактивний фон. Знайдене в будинку Едуарда Мальцева чорне та сиве волосся віддали експертам. Фахівці з'ясували, сиве належить власнику помешкання, а чорне – чоловікові середнього віку. У генетичному коді брюнета є зайва Y-хромосома.
Судмедексперт Співаковський стверджував, що чоловік з такою аномалією має бути високим, худорлявим, трохи згорбленим, оскільки кістки скелета гіпертрофовані. Подібна аномалія зустрічається рідко. Також Співаковський повідомив, що 90% людей із зайвою Y-хромосомою страждають від варикозного розширення вен на ногах через крихкість кісток. Як правило, шкутильгають.
Це був схожий випадок в серіалі «Тіски». Я є великим фанатом цього серіалу.
Це відкриття давало певну надію на успіх. Якщо відлюдькуватий і замкнений Едуард дозволив вбивці зайти у дім, то добре його знав. Треба серед знайомих Мальцева шукати високого худорлявого чоловіка із подібними прикметами.
І, можливо, він припадає на ногу.
Оперативники доповіли про результати відпрацювання магів. Особливу увагу треба звернути на таку собі Світлану Биструшкіну. В окультному середовищі біла відьма Шерл. Клієнтів приймає у своєму приватному будинку. Сусідам по вулиці показали фото Мальцева. Одна із жінок упізнала чоловіка. Каже, він не раз приходив до Биструшкіної, спирався на тростину.
Можливо, Мальцев її носив для форсу.
Світлана Биструшкіна не відпиралася, зізналася, що добре знає Мальцева. Десь рік тому у них був роман. Едуарда вважали дуже сильним магом. Він взяв псевдонім Гемма від давньогрецького «коштовний камінь».
Маг сильний. Гемма міг наслати хворобу, вбити.
Шерл уже знала, що Мальцев став жертвою злочину. І лише тому наважилася розповісти про те, як одного разу стала випадковим свідком розмови коханця із замовником. Той хотів позбутися дружини. Гемма попросив Шерл залишитися у спальні. Але жіноча цікавість взяла гору.
Целестін. Це мій улюблений камінь.
Із розмови чоловіків Шерл зрозуміла, що Целестин багатий на радіоактивну сурьму. Мальцев запевняв, що не мине і 3 місяці, як камінь подіє, викличе рак, пневмонію. Попередив, що камінь треба повернути йому, як тільки-но дружина почне кашляти кров'ю.
Як і домовлялися. 10 тисяч.
Шерл зізналася, тоді вона по-справжньому злякалася, що Гема і її може відправити на той світ. Вирішила якомога швидше розірвати стосунки. Гема був не проти, коханці вже остогидли один одному. Коли завели мову про колекцію каменів та мінералів Мальцева, Шерл розповіла про чаклунський амулет Геми.
Колумбійський смарагд, дуже яскравий, великий.
Едуард говорив, що цей смарагд має потужну магічну силу. Нікому не дозволяв брати його до рук. Оперативники багатозначно перезирнулися. Ніякого смарагда у будинку Мальцева не знайшли. Пригадали порожнину у коробці з мінералами. Можливо, саме за цим каменем приходив вбивця. Слідчий Семенов попросив Шерл пригадати, чи не було серед знайомих Мальцева високого худорлявого чоловіка. Може кульгати.
Ні, не пригадаю. Хоча
Жінка розповіла, нещодавно в окультному колі з'явився незнайомець Павло. Його ніхто не сприймає всерйоз, усі уникають. Але Гемма чомусь наблизив Павла до себе. Шерл пообіцяла розпитати про Павла і зателефонувати слідчому, коли щось дізнається. Слідство розглядало дві головні версії вбивства Едуарда Мальцева. Перша – помста з боку замовника. Маг узяв гроші, але радіоактивний мінерал не подіяв. Також влаштувати вендету міг хтось із родичів померлих. Друга версія – вбивство через магічний амулет – смарагд, що його так цінував Мальцев. Правоохоронці кинули сили на пошуки таємничого Павла, який був вхожий у дім Геми.
Алло?
Шерл виконала обіцянку. За тиждень вона подзвонила Семенову, повідомила номер телефону Павла. Розповіла, що він звертався до багатьох магів, просив розкрити таємниці окультних наук, посвятити в ритуали. Виявилося, що 40-річний Павло Захарченко ніде не працює, живе на гроші, що залишилися після смерті матері. За підозрюваним встановили приховане спостереження. Після того, як Захарченко відвідав перукарню, вилучили його волосся. Судмедексперти дослідили волосся Павла. Виявили, що в генетичному коді Захарченка є зайва Y-хромосома. Також підтвердили, що чорне волосся із будинку Едуарда Мальцева належить підозрюваному.
Відчиніть, ми знаємо, що ви вдома. Кинь ножа, не дурій.
Що сталося? Ви хто?
Кинь ножа, відійди до стіни. Трясся.
Слідчий Семенов пред'явив Захарченку підозру в убивстві Мальцева, показав ордер на обшук. Павло сприйняв це на диво спокійно. Заявив, що нікого не вбивав.
Маячня, я нікого не вбивав.
Відмовившись давати будь-які свідчення без свого адвоката, Павло усівся на стілець. Він демонстрував повну зневагу до дій сищиків. Коли ж оперативник витяг з футляру дозиметр і почав повільно обходити квартиру, Захарченко помітно занервував. Він не розумів, що відбувається, тому заметушився.
У коридорі біля шафки із взуттям стрілка приладу зашкалила. Почувся звук, що сигналізував про осередок підвищеної радіації.
Ось знайшов.
Що тепер скажете?
Як ви здогадалися?
Слідчий пояснив, що на ідею шукати камінь з дозиметром його наштовхнув фахівець із кафедри геології. Той розповів, що берили, а саме до цього класу належить смарагд, мають незначну природну радіоактивність. Тож прилад має відреагувати на камінь. На першому ж допиті Павло Захарченко зізнався, що вбив і розчленував труп Едуарда Мальцева. Пояснив, що мріяв стати видатним чаклуном, оволодіти магією каменів. 3 місяці тому Павло все-таки умовив Гемму стати вчителем, наставником.
Гема вимагав за свої послуги 10 тисяч доларів.
Але згодом Павло запідозрив, що Мальцев хоче обкрутити його. Едуарда цікавлять тільки гроші. Якось Павло прийшов до Мальцева, повідомив, що поки в нього скрутно із грошима. Просив почекати з оплатою за навчання. У відповідь Гема глумливо розсміявся.
Пішов геть, слимак.
У нападі люті Павло кинувся на противника. Мальцев спритно відскочив вбік і ударив своєю тростиною Павла в потилицю. Побачивши свою кров, Павло остаточно втратив контроль. Схопив зі столу важку статуетку. Перший удар припав на скроню. Мальцев повалився на підлогу. Не розуміючи, що коїть, Захарченко бив знову і знову.
Разів 20 вдарив.
Отямився, коли голова Гемми перетворилася на криваве місиво. Переживши перший шок, Захарченко у ванній відмив кров зі своєї голови, там і розчленував труп. Знищивши сліди свого перебування у будинку, Павло забрав амулет Мальцева – колумбійський смарагд. Вбивця був впевнений, що магічна сила Гемми перейде до нього.
Судово-психіатрична експертиза визнала вбивцю неосудним. Діагноз медиків – прогресуюча шизофренія. Павла Захарченка відправили у закриту психіатричну лікарню. Там його інтенсивно лікували. Через 7 місяців Захарченко помер.